24 лютого 2016 року в храмі Святої Мучениці Валентини, що розташований на території Сумського національного аграрного університету, відбулось престольне свято. Церква благословіті Бога, Господа істочник Ізраїлів. Карінфянам послання святого апостола Павла. пешествующим молим, не вообще благодать Божию приять вам. О, Во время волна по Иисусе и яку народе вносим, и у не таку яку Храм побудований у 2003 році, і з того часу студенти університету та місцеві жителі линуть до цього божого дому. Храм невеликих розмірів, цікавий в архітектурному плані. Двоповерхова будівля має круглу форму. Божественну літургію возглавив протирей Георгій Бавикін співслужінні з настоятелем храму протиереєм Миколаєм Поліщуком та кліриками іпархії. Но бачення із раді пісня твоєго чоловіка Любія не приложно билися чоловіки. Архіє набили сі. И служебные все бескромные жертвы, священнодействия, предались и нам, яко владыка всіх. Ты Бо един, Господи Боже, наш, владычество, ище небесными и земными. іж на престоле Херувимского символи, и же Серафимов Господне, Царь Израилев. іж же свят его святых почивай. Аллилуйя, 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 священно крутые Иисусе. Священнопруты Иисус, священное иночество, и рейсов. Проти, проти, і і проти якості, Господь Бог во царстві и своем свидании и прислала не дивлячись на будній день, багато парафіян прийшли на службу та причастилися тіла і крові Господа Ісуса Христа. До богомольців зі словом проповіді про подвиг святої мучениці Валентини звернувся протирей Олексій Радівілов, клірик Серафіма Сергіївського храму і промислом Божим в цьому місці, в цьому аграрному університеті. не як то хтось, а промислом Божим через людей. Господь содействует ко благу научить и привести многих ко Христу. И в Евангелии написано и сказано, идите и научить вся язык, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа. Поэтому и наше будущее поколение, и будущее наша любовь зависит от того, как мы с вами будем каждый из нас нести это Слово Божие, свою проповедь, своим примером показывать дела милосердия, любви, долготерпения, сострадания. И дай нам, Боже, чтобы мы не отворачивались друг от друга, а любили друг друга и не проходили мимо друг друга, а обымались, лобызались, целовались пасхальным воскресенье, что и делали апостолы, угодники Божьи. Каждый день для них это была Пасха, потому что последний день Аки жили и не знали, что завтра будет. Поэтому всегда была на сердце пасхальная радость. Поэтому в этом и есть победа. Потому что Христос победил смерть. И преподобный Серафим Саровский говорит, отныне нет нам дороги унывать. Христос все победил. Христос, Христос. Після служби відбувся хресний хід навколо храму з читанням Євангелія.